Замість уроку аукціон, але без грошей, навіть віртуальних. Продають учні першого ліцею знання, і той, хто їх має більше, виграє. У такий незвичний спосіб учні вивчають історію рідного міста.
Протягом вересня, жовтня, листопада в місті проводиться естафета історично-краєзнавча, називається «Рідне місто». Зараз дуже актуальним є момент самоідентифікації людини, особливо за останні роки він дуже зріс. І можливість доторкнутися до глибини історії, воно дуже важливе.
Учні й справді можуть побачити і доторкнутись до історії. Спеціально для цього від школи до школи подорожує грамота господаря Молдови Олександра Доброго. Не оригінал, оскільки вартує він більше 20 мільйонів гривень. Однак копія дуже схожа. Виготовлена вона на папері 200-річної давності, повторює текст, стиль і навіть візуальні дефекти оригіналу.
Сама грамота розповідає про те, що Олександр Добрий дає право львівським купцям завозити товари на територію своєї країни, торгувати в ній.
В ній міститься перша письмова згадка про Chernivtsi, і вона довгий час була втрачена. Пошуки над нею тривали близько сотні років.
Тож перша документальна згадка про Chernivtsi датується 8 жовтнем 1408 року.
З цієї грамоти можна довідатися про тогочасне мито, як проходила торгівля між країнами, які
Як вона проходила?
під час проходження не саме кордону, як це є в наш час, саме в центрі міста знімалося мито, і з кожної країни воно знімалося різне.
За свої знання учасники аукціону отримали подарунки, а опісля передали історико-краєзнавчу естафету іншій школі. Копія грамоти із першою згадкою про Chernivtsi подорожуватиме навчальними закладами міста, допоки учні всіх без винятку чернівецьких шкіл не побачать її на власні очі. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.